Армійський завод боєприпасів в американській Айові неподалік Берлінгтона. У місті більш як двадцять тисяч населення. Майже тисяча жителів працюють на підприємстві, яке виробляє снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Місцеве видання Des Moines Register пише, що від початку тижня на заводі з'явилося кілька сотень нових вакансій. Виробництво набирає обертів, адже попит на зброю зростає.
Потужний завод із виробництва боєприпасів на південному сході Айови планують модернізувати на один і два мільярда доларів протягом наступних двох років, адже війна, що триває в Україні, різко збільшила попит на артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, які тут виготовляють. Такі ж снаряди роблять на Скрентонському заводі в Пенсильванії. С Ш А вже доставили в Україну понад півтора мільйона боєприпасів, але Київ прагне отримати більше.
Завдяки оптимізації на заводі сподіваються збільшити виробництво артилерійських снарядів до ста тисяч за місяць. Але на таке вдосконалення потрібно кілька років. Нині завод щомісяця випускає двадцять дві тисячі боєприпасів. І це вдвічі більше, ніж півроку тому. За даними влади, на підприємстві працюють вісімсот тридцять місцевих жителів. Щоби контролювати якість і швидкість виконання замовлень, задіяли двадцять п'ять військовиків. Після розширення виробничих потужностей кількість людей на підприємстві засекретять.
Невідомо, чи стануть снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру важливим компонентом у нинішній війні Ізраїлю з Хамасом. Американський чиновник повідомив виданню Des Moines Register, що інформація про конкретне озброєння, яке надають Ізраїлю, наразі не може бути розголошена. Однак у серпні видання Breaking Defense повідомило, що Ізраїль збільшує закупівлю снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, щоби замінити приблизно триста тисяч снарядів, які С Ш А відправили в Україну зі складів в Ізраїлі, де вони були доступні для ізраїльських військових.
Артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру складаються з чотирьох частин – детонатора, снаряда, вибухової речовини і капсуля. Завдовжки цей боєприпас щонайменше пів метра, а важить сорок п'ять кілограмів. Використовують їх у гаубичних системах. Це великі пересувні гармати, де можна регулювати дальність і кут пострілу. Виготовляють сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди у різних конфігураціях, наприклад, начинені вибухівкою або бронебійні, або такі, що дають велику кількість уламків, або ж із системами точного наведення.
Снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру та схожі на них сто п'ятдесят другого калібру радянських часів такі популярні, бо забезпечують хороший баланс між дальністю стрільби і розміром боєголовки, пояснює аналітик Фонду захисту демократії Райан Бробст. Якщо у вас занадто маленький снаряд, він не завдасть достатньої шкоди і не долетить так далеко. Якщо у вас більший снаряд, ви не обов'язково зможете запустити його так далеко. Цей снаряд – золота середина, тому цей калібр так широко використовують.
Армійський завод боєприпасів в Айові займає площу майже тридцять квадратних миль. Це приблизно вісім тисяч гектарів. Згідно з інформацією, наданою армією США, на його території понад чотириста будівель. У планах оптимізації побудувати нові цехи до дві тисячі двадцять шостого року. В Україні за день використовують від шести до восьми тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Такі цифри наводить Комітет США із питань військового контролю України. Водночас, за його ж даними, по позиціях українських захисників щодня летить близько сорока тисяч таких же снарядів із російських гаубиць. Це був огляд преси.